Локації були і проїжджали через його базу. І я йому кажу, що ну, проїжджаємо мимо твоєї бази. А він мені каже: "Ну от посмотри в окно, там я стою". І я просто проїжджаю і бачу цей силует в окні. І ось десь там внутрі я розуміла, що я бачу цей силует останній раз.
Їх тисячі, побачених востаннє силуетів. Їх тисячі, тих, чия дорога з-під завалу, з окупації, з підвалу або поля бою до гідного прощання займає довгі місяці, які переростають у роки. Безвісти зниклі, не встановлені, не впізнані, чекають своєї черги, залишаючи рідним руйнівну надію на диво. Українські ДНК-лабораторії не справляються з обсягом експертиз. Слідчі, навантажені іншими справами, не встигають або забувають вчасно проконтролювати. Рідні не мають можливості попрощатись і спробувати жити далі. Жодна країна світу, ймовірно, не впоралася б з таким викликом. Але чи усі шанси використала Україна, щоб скоротити болісний перелік тих, хто очікує на результати ДНК експертиз решток? Сотні тисяч інших українців, для яких війна почалася у 2014-му. Тоді, під час вторгнення Росії на схід, Україна постала перед новою для себе проблемою – зниклі безвісти, військові та цивільні. Україні почали допомагати міжнародні інституції. Одна з них – Міжнародна комісія з питань зниклих безвісти, заснована у 1996 році.
Globally, ICMP has helped states.
Безвісти з Україною тривають майже 10 років, з 2014 року. Комісія брала участь в ідентифікації екіпажу та пасажирів авіалайнера MH17, який був збитий над сходом України, я думаю, на початку 2014 року. Ми були залучені, наша лабораторія ДНК обробила багато-багато сотень зразків, щоб допомогти ідентифікувати жертву.
Зараз Міжнародна комісія з питань зниклих безвісти пропонує Україні допомогу у проведенні ДНК-експертиз та наповненні реєстру ДНК-даних. Лише у 2022-му, на восьмому році війни, парламент ухвалив закон про державну реєстрацію геномної інформації людини, який передбачає створення в Україні електронного реєстру геномної інформації та визначає категорії людей, які обов'язково мають здавати зразки ДНК. Під час воєнного стану це, зокрема, військовослужбовці, поліцейські, представники служб цивільного захисту, а також члени добровольчих формувань територіальних громад. У реєстрі також будуть зразки ДНК родичів зниклих безвісти українців.
And so whenever a Or a mass grave is found,
Щоразу, коли знайдуть підпільне чи масове поховання та дістануть людські рештки, всі ці зразки мають бути профільовані. І цей профіль потрібно порівняти з усією базою даних. Фактично, це перевірка всіх посмертних профілів зі всіма наявними зразками у базі даних. А це означає, що жоден з них не загубиться.
And this means that nothing can slip through the net.
Непонятно навіть, чия беха. Цікаво, це наша чи їхня. А давай зайдемо туди, подивимося. Там, де трактора. Мені показалось, чи ні, ну я чи форму бачив там. Ну тут же йшли бої. Тут же ж десь, коли десь травень, квітень, травень, тут йшли важкі бої. Мазанівці.
Здавати аналізи ДНК.
ДНК-експертиза потрібна, щоб знайти та встановити безвісти зниклого на війні. Передусім родичам потрібно звернутися у відділ поліції з заявою про розшук рідного. Слідчий відкриває кримінальне провадження. Кровний родич зниклого здає зразки для виділення ДНК-профілю. Це кров, слина та епітелій із ротової порожнини. Десятирічна дочка Євгена здала зразки ДНК лише після того, як Ірина зателефонувала на гарячу лінію МВС. За дорученням слідчого або суду зразки беруть у відділках поліції та в бюро судово-медичної експертизи. Зразки у померлих відбирають судово-медичні експерти і передають їх для опрацювання до Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України.
Я <laughs> набирала у гуглі НДКЦ, і там є номер телефону. Червень місяць, липень місяць, я телефоную. Я їм телефонувала кожного 2 тижні. От я їм телефоную, кажу, коли будуть зразки дитини в базі. О, почекайте ще через 2 тижні. Окей. То зразки ДНК моєї дитини потрапили в кінці чи на початку вересня. Дуже часто плакала і вона казала, що сумує за ним і малює йому.
Довгими місяцями Куби – єдине місце, куди Ірина і Настя можуть прийти з квітами. Сюди приходять такі ж люди, як вони, ті, хто не зміг віддати останню шану полеглим рідним.
У лютому місяці зі мною зв'язується слідчий і каже, що Є співпадіння ДНК з вашою дитиною. Буде назначена порівняльна експертиза. 23 чи 24 березня він мені знову телефонує і каже, що лабораторія прислала клопотання на відбір моїх зразків ДНК. Я свої ДНК отак супроводжую, як маленьких, маленьких дітей, щоб вони ніде не застряли, ніде, не дай Боже, не загубилися, ніде, не дай Боже, хтось їх там не закрив якось і зошитом і не потеряв. Так само, як і особову справу. Це наче рана, яку тобі кожен день відкривають ту пов'язку і запускають туди повітря. Ти вже не можеш від того якось її переосмислити, ти просто чекаєш, чекаєш, чекаєш. Те слово «чекайте», воно було вже повторено тисячу разів.
Так, і заява донора. Особливі прикмети, так, мені не додали
Він працював газорізчиком і газорізелем.
Шрам від опіку.
Шрам від опіку, як наче цигаркою припалено. Такий у нього є шрам.
Я координаторка даних Міжнародної комісії з питань зниклих безвісти. В Гаагу ми відправляємо всі зразки, які ми беремо. У нас не проводиться лабораторна робота в Києві. Бюлетень з обробки та захисту генетичних даних і персональних даних. Це як ми їх обробляємо, те, як ми їх зберігаємо, це згідно міжнародного законодавства. Це лишається вам. Якщо ви погоджуєтесь з усіма трьома пунктами, ви ставите три підписи, а галочку не ставите. Ми передамо ваші дані, і тобто профіль вашого чоловіка, який в них вже існує генетичний, він буде доповнений вашими генетичними даними і вашими, тому що в будь-якому разі ми маємо у вас також відібрати ДНК. В даній ситуації ми відбирали зразки в мами зниклого, в його дружини та доньки. Для чого тут потрібно дружину? Тому що донька, як дитина своїх батьків, вона містить, як в її ДНК міститься частина і батька, і матері. І саме за допомогою того, що ми маємо ДНК зразок матері, ми можемо його відділити від того, що в Альони, і отримати ДНК батька.
Шумом карпатських ручаїв, шумом карпатських ручаїв, славного завойовника батька Хмеля,
Славного завойовника батька Хмеля,
тріумфом і гуком гармат революції,
тріумфом і гуком гармат революції,
радісним гомоном софіївських дзвонів,
радісним гомоном софіївських дзвонів,
нехай душа моя в тобі відродиться,
нехай душа моя в тобі відродиться, славою твоєю проміниться,
славою твоєю проміниться, бо ти пресвята все життя моє,
бо ти пресвята все життя моє, бо ти все щастя моє.
бо ти все щастя моє, Задзвони мені брязкотом
In June of this year, we submitted
У червні минулого року ми подали проект угоди про співпрацю через посольство в Гаазі до Міністерства закордонних справ.
Since June of last year through until towards the end of last year, January of this year.
З червня минулого року до січня цього року МКЗБ проводила численні консультації та обговорення з усіма залученими міністерствами, щоб узгодити текст договору.
Since January of this year,
З січня цього року угода застрягла між Міністерством реінтеграції та Міністерством закордонних справ. Що зараз потрібно? Щоб Кабінет міністрів України вирішив, яке міністерство має бути головним, щоб запропонувати угоду Кабміну для підписання.
To propose the agreement to the Council of Ministers for signature.
І 7 березня 2022 року молодший лейтенант вступив в свій останній бій, віддавши своє життя за вільну Україну. І би мені дуже хотілося, щоб кожен пам'ятав, що великою ціною нам дається ця вільна Україна, наша свобода, наша незалежність.